Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але Духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духу, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, якби його міг навчити? А ми маємо розум Христів. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є Дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. З цих віршів ми дізнаємося, що Бог є Дух. Тож покайтеся, щоб не бути ідолопоклонниками. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо: Авва, Отче. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Не порушуйте закон Божий, першу заповідь, так говорить Господь. Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства. Да не буде у тебе других богів перед лицем моїм. Амінь.